Наголошують, що ця сітка буде рекордною для України. Зокрема, тут планують, тут наплели вже майже чотири тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. І це вдвічі більше, ніж попередній такий український рекорд. Особливість цієї сітки в тому, що вона суперлегкого матеріалу. Вона не намокає і може, як кажуть організатори, служити, поки не згорить. Тобто вже на сьогодні запит на ту, на цю рекордну маскувальну сітку величезний. Її попросили більше десятка бригад і батальйонів Зе Се У просто в таких маскувальних сітках. І що кажуть організатори? Послухайте.
Величезна потреба. Насправді, знаєте, це тут символічно, що біля побитої техніки рашистів, знаєте, те, що як працюють наші Збройні сили і як працюють наші волонтери, що вони готові забезпечити своєю працею, сітками всю техніку, яку нам надасть іноземні партнери. Вже на цю суцільну маскувальну сітку є дванадцять запитів. Серед них і, власне, третя штурмова бригада міста Києва.
Ну, власне, як ви чули, після того, як після тут дочекаються відбою повітряної тривоги, і це полотнище найбільше маскувальної сітки планують розрізати по частинах і відправити по усім запитам туди, де її дуже чекають. А волонтери, власне, наголошують всім українцям, щоб ті долучались до плетіння маскувальної сітки, бо потреба у них не зникає. Власне, ми спускаємось в укриття. Студія.
Бережіть себе. Кореспондентка Т С Н Світлана Березівська, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою. Ми чуємо, як вона зараз лунає і на Майдані, і на Хрещатику. І там, зокрема, зараз плетуть найбільшу маскувальну сітку і вже знають, в які бригади вона потрапить. Дякую, Світлано. Гумор і пісенні хіти. Співаки та гумористи об'їздили Україну, де під час концертів особисто дякували військовим. До Дня Незалежності студія «Квартал дев'яносто п'ять» зняла спецвипуски із номерами на актуальні теми сьогодення, із щемливими піснями та історіями своїх візитів до героїв. Більше дивіться в сюжеті Т С Н.
Що пишуть? Пишуть ті, що в сховищі, сядьте ближче.
Дивно, раніше такого не писали.
Так раніше і в сховищі і барабани не закуповували.
На сцені свій номер репетирують співачка Тіна Кароль та актор Станіслав Боклан. Жарти про сьогодення. За кулісами акторка Настя Оруджова розповідає про нещодавній концерт перед рятувальниками.
Повернулися з Харкова, ми були там два дні, у нас було чотири виступи. І найбільше мені запам'ятався виступ у Де Ес Ен Ес, тому що ми виступали між пожежними машинами.
Сьогодні на сцені гратиме «Батьківщину матір».
Перепрошую, просто зробила те, що мріють зробити усі кияни.
За час повномасштабного вторгнення студія «Квартал дев'яносто п'ять» дала вже понад триста концертів для військових, медиків та волонтерів у різних областях України. Євген згадує, що найбільше вражає під час таких поїздок.
Настрій
Завдяки якому тобі не те, що хочеться жити, ти просто зобов'язаний їх підтримувати.
Питаю, чи розповідають про свої поїздки президентові України.
Звісно, ми розповідали. Знаєте, так співпадає, коли він приїжджає там на схід, а потім ми їдемо, знаєш, через два дні. То я вам пишу, ти ж в розвідку ходив, там що там, нормально все. Або ми там приїжджаємо, там, де йдуть бої, а потім він там через два дні приїжджає, він каже, можна їхати, там все норм.
Підготували і нову пародію на очільника ГУР.
Рембо, коли стріляв у фільмі, він хоча б отак кричав.
А я що, не так робив?
Ні, ти робив отак.
До Дня Незалежності актори «Єдиного кварталу» підготували два спецвипуски, де, окрім номерів, на сцені покажуть і про свої поїздки. Виїжджають і на передову.
Як і чоловіки, так і жінки, вони так само хочуть простих, звичайних людських земних емоцій.
Зі зворушливим виступом на сцені з'явиться Наталія Могилевська.
Ти прийшов, як злодій підлий підступний. І тому я вб'ю тебе.
Співачка намагалася відрадити Кошового від такого серйозного номера у телепрограмі. Але він наполіг, щоб артистка і для телеглядачів показала ті ж номери, з якими виступає перед військовими.
Ті місця, де я співала, десь було неможливо знайти не те, що там клавіші підключити, а гітари не було, нічого не, і взагалі не можна було голосно щось робити, тому що за зеленкою вже війна. І я просто розповідала вірші. Ми співали, як співали наші бабусі, дідусі, просто без музики, вголос, хором.
Великий музичний квартал глядачі зможуть побачити двадцять шостого серпня та другого вересня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Валерія Ковалінська, Сергій Тричевський, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну і я вже бачу зараз в студії у мене мої колеги, ведучі один плюс один, Максим Сухенко, Наталка Мосейчук. Чим будете вражати далі?
Давайте, мабуть, почнемо все ж таки з підсумку тижня, військових підсумків тижня. Дуже непростий це був тиждень, дуже багатий на події. Хочеться зрозуміти наслідки всіх тих гучних подій, чи правда можна всьому вірити. Ну а далі у нас буде цікава розмова про те, як ми змінилися.
Так, так що ми, ми сьогодні до двадцятої безпосередньо в дискусійній студії і наші експерти, ну і потім вже знову ви, Соломія. Так що давайте починати цей вечір, точніше продовжувати його разом.
Угу.
Так, марафон триває. Ну і наступний випуск Т С Н побачите вже о дев'ятнадцятій годині. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять.
Вечора о двадцятій. Дивіться єдиних новин. Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть! Прямий рейс на концерт Кобзона. Помста Пусько.